Вітаю! Цикл вправ «Поетичне відновлення» для всіх, для маленьких і для дорослих, для тренування логіки, мовлення, пам'яті тощо. За допомогою цих вправ можна повторити деякі правила або навіть вивчити їх. Насамперед же це актуалізація креативного мислення. А творчі здібності має абсолютно кожна людина. Кожна серія – це окрема поезія. Уважно читаємо рядок і відновлюємо пропущені слова за допомогою зображень. Пам'ятаємо про риму, узгоджуємо слова за числом, родом, відмінком чи часом. Уважність на цьому етапі є майже стовідсотковою гарантією успіху. Тому працюємо швидко, але не занадто поспішаємо. І обов'язково виконуємо самостійно, нікуди не підглядаємо і нікого не запитуємо. Записуємо або запам'ятовуємо слова, які дібрали. На кожен уривок відведено двадцять секунд. Потім з'явиться наступний уривок, тобто продовження поезії. Під словом «уривок» маю на увазі частину поезії. Це може бути кілька рядків або й ціла строфа. Коли все буде розшифровано, а поезію відновлено, можна буде перевірити себе. Тут ми разом прочитаємо авторську версію поезії і з'ясуємо, чи правильні слова дібрали. Головне, аби відновлення було грамотним, слова узгодженими, а смисл не утрачений. Це і є успішним виконанням вправи, навіть якщо ми дібрали десь замість авторського слова синонім, наприклад. Тепер можна вивчити поезію на пам'ять за бажанням або за завданням учителя, якщо цей твір з програми. А перед початком роботи над кожною серією поетичного відновлення обов'язкові п'ять фактів про автора або його твір. Ця серія присвячена поезії «Як дитиною бувало» Лесі Українки. Написано поезію у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році і уперше надруковано у збірці «Думи і мрії». Тема болю і водночас мужності проходить у майже всіх творах Лесі Українки, тож це нас, мабуть, не дивує. А от цікавою є побудова твору. Крізь увесь твір проходить риторичне запитання «Що болить?». Перша частина – це життя очима маленької дівчинки, друга частина – життя дорослої людини.
Тут ми разом прочитаємо авторську версію поезії і з'ясуємо, чи правильні слова дібрали. Як дитиною бувало. Леся Українка. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Тепер можна вивчити поезію на пам'ять за бажанням або за завданням учителя, якщо цей твір з програми.